В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Інгуська казка «Вовк та баран». Вийшов якось вовк з лісу. Зирк, на лузі баран пасеться. Та як ти смієш топтати мій луг? – загарчав вовк. А луг зовсім не твій, а мого чабана, – спокійно відповів баран. Твого чабана ще й на світі не було, коли цей луг став моїм. Ні, ні, я добре знаю, що це луг мого чабана. Тут наша отара пасеться, заперечив баран. Розлютився вовк. Він ладен був розтерзати барана, але стримався. Сьогодні я ситий, подумав вовк. Хай поживе до завтра, він мені ще знадобиться. Слухай, баран, сказав вовк, вчинимо так. Узавтра приходь сюди ж, і хто з нас біля отого куща заприсягнеться, що луг належить йому, то за тим він і залишиться. Згоден? Гаразд, відповів баран. І розійшлися вони в різні боки. Вовк до лісу, баран до аулу. Рано вранці баран вийшов на луг, але не сам, а зі своїм другом, великим собакою вовкодавом. Собака сховалася за кущем, а баран заповзявся скупти траву. Коли вибігає вовк з лісу, побачив барана і зрадів. Смачний у мене обід чекає. А вовк теж прийшов не сам. Він стрів у хащах лисицю, розповів, куди поспішає, і лисиця взялася підтвердити, що луг належить вовкові. А в нагороду за це вовк обіцяв їй баранячу ніжку. Підійшли вовк з лисицею до барана, а от вовк і питає: то що, ти й сьогодні теревенімеш за цей луг твого чабана? А так воно і є, відповів баран. Ой, баране, і не соромно тобі брехати, докірливо сказала лиска. Та з давніх давен усім відомо, що цей луг шанованого вовка, а не чабана. А ти ж бо від кого чула про таке? Здивувався баран. Як від кого? Вдала себе ображену лисиця. Та про це всі тобі скажуть. Спитай хоч кого. Ще коли я була зовсім маленька, мій тато й мама часто згадували про цей луг. На вовчому лузі, казали вони, мишей безліч. Сам посуди. Якби луг належав чабанові, то звали б вони його чабановим, а не вовчим. А ти заприсягнешся, що кажеш чистісіньку правду? Запитав баран. А чому б ні? Скільки завгодно, відповіла лиска. А в якому місці треба присягу давати? А місце вовк вибрав ще вчора. Бачиш он той кущ? Підійди до нього, поклади лапу на гілки і кажи: присягаюся, що це вовчий луг. Лисиця підійшла до куща та помітила, що звідти виблискують чиїсь очі. Вона позадкувала і почала тремтячим голосом говорити.
Правду кажучи, я пригадую, що мої батьки згадували й чабана, коли вони говорили про цей луг, але, але, але от чий він, я точно сказати не можу. Не хочу даремно присягу виголошувати. Ось якщо вовк заприсягнеться, то тоді я не відмовлюся. Оце вона все промимрила і відповзла. Ой, знайшов я собі помічницю, тьху, розсердився вовк, відштовхнув лисицю вбік. Я так і знав, що ти нічого не пам'ятаєш. Я сам заприсягнуся. Поклав вовк лапу на гіляку і тільки-но сказав «присягаюся», як з-за куща вискочив собака, вчепився вовка зубами і давай його метеляти туди й сюди. Дивом дивним вирвався вовк з вовкодавових зубів та й дьору з лугу, а лисиця вже біля галявини на нього чекає. Ой, даремно ти, вовче, ображаєшся, сказала вона. Як побачила я того вовкодава, то одразу згадала, що то не твій луг, а чабанів. От і казочки кінець. На добраніч, діти, солодких снів.